Київська область, Макарівський район, внаслідок ранкової ворожої російської атаки пошкодження зазнали декілька приватних будинків в одному з населених пунктів. Відомо щонайменше про одну постраждалу жінку, яку забрали до лікарні. Сюди прилетів ворожий шахед. Зараз на місці працюють всі екстрені служби. Пожежу вже ліквідували, але продовжуються зараз слідчі дії на місці подій.
Але це велика хвиля якась була, так?
Да гарно, ну бачите, дом повністю напроти згорів. Людей нема де жити їм. Діти пішли на город докопувати картоплю.
Ага.
І тут прильоти.
А це, ну слава всі, ніхто не травмований.
Ні, діти живі, вони тоді на городі, як почули це, що летіло, вони швидко попадали.
На цю хвилину ми маємо два будинки знищені повністю, одинадцять пошкоджено, три людини зазнали поранень, дві жінки і одна дитина, вона випала з коляски. І також, на жаль, в області зазнали ушкоджень два енергетичних об'єкти.
Позаду мене вирва, яка утворилася внаслідок прильоту ворожого шахеду на територію приватної оселі. Тут зруйновано повністю приватний будинок. Відомо ще про одинадцять або дванадцять пошкоджених будинків. Обстеження та точна кількість ще встановлюються. З цієї локації було госпіталізовано одну людину. Тут же закінчили працювати експерти та вибухотехніки, але тут і досі залишаються уламки ворожого Б П Л А. І ось, власне кажучи, їх відома фраза, яку, якою вони маркують всі свої е, мопеди «Не браться».
Згорів повністю, залетів шахід. Позвонили нам, батюшка позвонив з села і говорить, горить ваша хата. І сразу виїхали, коли це сталося. Приїхали, тут уже нічого немає, пожарні. Все вже згоряне, вже спасти нічого не можна було.
То ми ще вибігли, ш- цей е, дрон пролетів над нами, теж їх збили в той стороні. І тоді ж уже мама десь минут через десять перезвонила, каже, що у Ігоря хата горить. І це ж ми прибігли.
Вот, э, летело черный, э, в общем, мопед такой это. Э, Когда я его увидел, он сразу же за церковью, просто мы э, в сторону ушли. И тут и батюшка уже был, и присутствовал, и все остальное. И когда уже поле- просто, ну, когда упало, ну, был взрыв.